Дорогі краяни, шановні українці і українки, у цей зимовий грудневий день щиро вітаємо всіх з днем народження Ісуса Христа. Бажаємо всім миру і благополуччя, здоров'я і душевного спокою, достатку і добра. Нехай у ці зимові дні за сніговою хурделицею полетять у незвідані краї усі печалі і тривоги, горе і біда. А через поріг кожного будинку української родини увійдуть віра, надія і любов, міцно тримаючись крильми, які принесуть довгоочікуваний мир і перемогу добра над злом. Нехай маленьке немовлятко щастя, благословившись на святій землі, виросте у велетенську силу добра, любові, справедливості, свободи та незалежності.
Христос народився!
Славімо Його!
Ось уже 2 роки поспіль ми з вами зустрічаємо свято Різдва Христового в особливих умовах, період повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Ми зустрічаємо це Різдво з особливою вірою в те, що новонароджений Ісус захистить багатостраждальну Україну. З особливою молитвою за кожного із наших захисників, за наших рідних і близьких, які пішли на війну. Ми молимося по-особливому за світле, мирне майбутнє наших дітей.
Дякуємо нашим захисникам, що подарували нам можливість зустрічати свято Різдва Христового у своїх оселях, у спокої, в теплі, без звуків пострілів і вибухів. Ми не втомлюємося дякувати воїнам і кожному, хто захищає сьогодні свій фронт.
Різдво Христове – це завжди про перемогу добра над злом і світла над темрявою. Віримо, що ця велика перемога скоро настане.
Бажаємо кожній сім'ї, кожній родині здоров'я, миру та добробуту.
Хай Христова благодать огортає кожного з нас.
Бажаємо вам стійкості сили духу та непохитної віри в перемогу.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають: Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають: Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає: Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Нехай зимова снігова завірюха, завиваючи заметіллю у це світле Різдво, принесе в кожну домівку незвичайний затишок і тепло. Нехай Господь подарує у ці складні часи кожному українцю силу духу, витримку, мудрість, відданість і справедливість, віру у щасливе, мирне майбутнє.
У це прекрасне світле свято хай відчинить ангел двері позолоченим крилом, нехай збере усю родину за різдвяним святим столом.
Щоб ви завжди були щасливі, добро пізнали в житті, і щоб сміялися до вас із неба зорі золоті, щоб ясне сонечко світило, і Бог завжди в опіці мав, і ангел ваш охоронитель з плеча із вашого ніколи не злітав.
В коморі усього було доволі, і житечко, і овес, бо ж зібрався рід увесь.
Хай світлою буде дорога, хай всіх оминає тривога. На серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Нехай небесні світлі сили благословляють на добро, а ангели на своїх крилах дарують мирне Різдво.
Все небо вкритає зірками, хай осяває світлий шлях для України і її народу, хай мир наступить у віках.
Завдяки вам, наші мужні, сталеві воїни, ми маємо змогу зустрічати Різдво у власних домівках зі своїми рідними. Бажаємо вам Божого захисту та Божого благословіння. Бажаємо зустріти наступне Різдво в мирній країні, у родинному колі. Для вас з вдячністю.
Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати і великі, і малі. Вам ніколи не збагнуть цю єдину справжню суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Пам'ятайте, москалі, ви для світу люди злі. Наша доля то є воля на високому крилі. Не дано вам зрозуміть вічну істину століть.
що червоною калину вам ніколи не зломить. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ і голубим ЗСУ. А ми любим ЗСУ, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Всім здоров'я, перемоги, миру та достатку! Шлемо вам благословіння в кожну вашу хату!